Кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипле родзинки. А, сорок два.
І наступний.
У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипле родзинки. А, сімдесят вісім.